Всім привіт! Ви замітили, коли ви грали в Roblox, заблокували чат. І щоб вимкнути цей чат, вам треба було показувати свої дані і ввести, показати своє лице. І треба підтвердження батьківського контролю. Чат завжди буде заблокованим. В деяких країнах він буде тимчасовим. В різних чатах, переписках, інших, окремих. І голосове повідомлення, дзвінки, які деколи можуть відбуватися в Roblox, також будуть заблокованими. Щоб їх розблокувати, треба буде ввести свої справжні дані, підтвердження батьківського контролю і показати своє лице. Рівень користувачів може знижитись, адже чат і різні голосові повідомлення заблоковані. Тому всім стане тяжче грати, бо сенс майже половини більше більшості гравців було в тому, <clears throat> щоб просто грати і спілкуватися з іншими людьми. Також у Брукхевені багато людей більше спілкуються, відкривають свої хауси і грають. Тому може знижитися рівень відвідувачів Roblox. Але Roblox не важливо відвід, кількість відвідувачів. Тому Roblox важливіше безпечне спілку... спілкування і правда е, віку. Бо багато дорослих булять маленьких і грубі слова. Тому заблокували і треба вводити справ... Вони хочуть перевірити, чи справжній ваш вік. Батьки... Підтвердження батьківського контролю, тому що в батьківському контролі показано справжньому. Як я казала, в деяких країн може бути тимчасово, і більшість країн тимчасово на заході. Насправді це лише факт. Тому правда це чи ні, я сказати вам не можу. Бачимо, що буде далі. Роблоксу краще менше, аніж багато агресивних людей, які ще булять. Йому краще мало добрих, спокійних гравців, які просто насолоджуються грою. Але рівень гравців не так вже сильно зменшиться, тому що в різних обі, в лабіринтах, там де кнопка, не потрібний чат чи спілкування з людьми. Вони просто насолоджуються грою, розвивають свої, свій розум. Тому рівень гравців не дуже сильно зміниться. Всім па-па!